Чого можна очікувати від Samsung, який по мірках інших брендів є бюджетником, проте коштує як добротний міцний середняк від компанії Xiaomi? Сьогодні ми подивимось на Samsung Galaxy M14, щоб відповісти собі на це запитання.
В коробці ви знайдете лише смартфон і кабель Type-C на Type-C. Якщо ж блок від попереднього смартфону має звичайний вихід Type-A, прийдеться придбати новий зарядний блок або користуватися старим блоком і старим кабелем. Зірвавши транспортну плівку, вас зустріне вже оновлений дизайн з блоком камер без острівця та глянцевою кришкою з пластику, яка моментально збирає відбитки пальців та увесь пил, що у вас на столі. В світло-блакитному кольорі видно менше, чорних версій смартфону не буде, а темно-синю краще не брати. На нижньому торці розташовано інтерфейс Type-C, зовнішній динамік та роз'єм 3,5 мм джек для навушників. На лівому торці лоток для сім-карток, який може містити дві сім-картки формату Nano SIM та картку пам'яті microSD одночасно. На правому торці гойдалка гучності та клавіша увімкнення, в яку вбудовано сканер відбитків пальців.
Якщо чесно, дисплей M14 мене здивував, тому що я очікував на дешевий гівняний екран з TFT-матрицею та роздільною здатністю HD, а натомість
побачив достатньо великий дисплей розміру 6,6 дюймів з PLS-матрицею та роздільною здатністю Full HD+, і підвищеною частотою оновлення 90 Гц. Кути огляду, як для цього сегменту смартфонів, досить непогані, і під кутом зображення не так сильно втрачає колір, як це було у M13. В налаштуваннях можна змінити тему інтерфейсу на темну, зменшити частоту оновлення до стандартної. До речі, підвищена частота є адаптивною, тобто вона може знижуватися до 60 Гц в деяких застосунках та в режимі очікування.
Серцем Samsung Galaxy M14 став новий фірмовий 5-нанометровий процесор Exynos 1330 з відеочіпом Mali G68. До речі, у новому Samsung Galaxy A54 встановлено процесор Exynos 1380.
Серед доступних конфігурацій 464 чи 428. В тесті Antutu M14 здобув 370 тисяч балів. Інтерфейс системи працює без лагів. Пограти в Asphalt 9 можна з низькими налаштуваннями графіки, але без фрізів та лагів. Так M14 показав себе у тесті на тротлінг. Працює смартфон на Android 13 із фірмовою оболонкою One UI Core 5.1. Серед основних камер M14 три модулі. Основний на 50 мегапікселів, макромодуль на 2 мегапікселі та модуль глибини на 2 мегапікселі. Фронтальна камера на 13 мегапікселів. Друзі, це відео на основну камеру Galaxy M14. Максимальна роздільна здатність, з якою можете знімати відео на основну камеру, це Full HD, 30 кадрів за секунду. У налаштуваннях камери вам доступний пункт стабілізувати відео. Як бачите, ось зараз це відбувається, відео стабілізується, правда, з таким ефектом желе, як його називають, трохи, бачите, пливуть краї, та навіть по центру кадру відбуваються трохи зсуви.
Проте можливість стабілізувати відео електронно-програмно є. І це вже плюс. В принципі, якщо просто стояти на місці і не рухатись, то відео доволі пристойне. Як тільки починаєш рухатись, то вочевидь, що це ультрабюджетний смартфон. Тож, ось така у нас ситуація з основною камерою. Тут особливо нема про що сказати. Деталізація доволі непогана, кольори теж непогані. Але на щось більш, ніж знімати відео там, наприклад, для своїх родичів, звісно, ця камера не годиться. І тут можна перемикатися на двократний зум одразу під час зйомки. Ось так він виглядає. Що ж, в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Друзі, так виглядає відео на фронтальну камеру. Позитивно те, що тут можна також знімати відео Full HD, бо я вже думав, що буде лише HD, тобто 720p, проте ні, є Full HD. Як бачите, є така теж невелика електронна стабілізація на фронтальній камері. Я зараз смартфон несу просто у руках. І у нас виходить ось така доволі стабільна картинка. Знову ж таки, для якихось тіктокерів-початківців непогано. Але якщо вже TikTok зірка, то, звісно, цей смартфон для вас занадто бюджетний і камера тут, доволі обмежена. Має обмежений функціонал. Ви чуєте звук зі смартфону і можете в коментарях написати, чи вам сподобався вбудований мікрофон. Так, звук буде записуватися одразу на смартфон.
Цей монстр автономності отримав акумулятор обсягом 6000 мАч, проте з потужністю заряджання лише 15 Вт.
У синтетичному тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор Samsung M14 протримався лише 10 годин. Якщо чесно, я очікував трохи більшого. Повне заряджання від 0 до 100% буде займати близько 2 годин. M14 отримав модуль Wi-Fi з підтримкою стандартів AB-GNAC, підтримку мереж 5G, Bluetooth версії 5.2 та NFC для безконтактних розрахунків. Окрім сканеру відбитків пальців, є можливість розблоковувати смартфон за допомогою обличчя через фронтальну камеру. Звісно, не так швидко і надійно, як Face ID, проте така можливість є.
Samsung Galaxy M14 отримав якісний дисплей та доволі потужний процесор, проте посередню камеру та акумулятор, які не дотягують до звання монстра автономності. У цьому ціновому сегменті у Samsung вийшла класична ситуація, яку можна описати одним реченням. Я би його взяв, якби він був дешевше. Серед доступних альтернатив новий Xiaomi Redmi Note 12 із AMOLED дисплеєм та частотою оновлення 120 Гц, а також швидкістю заряджання 33 Вт, проте без NFC модулю.